Щоб Віталік ще хоча б хвилину біля мене постояв. Поки він тут, я спокійна. Дивіться мені, що пишуть. Віталік, дивись, що мені пишуть. Значить, слухайте уважно. В чаті Еспресо ТВ Росія дуже хвилює питання, скільки коштують виступи артистів на Майдані. Розумієте, вони думають, що все тільки за гроші можна. Я стою тут, люди, безкоштовно. Це і волонтерство. Дорогі брати і сестри в Росії. Ребята, мы стоим здесь бесплатно.
Ми стаємо за велику ціну, за велику ціну. Ця ціна – це наша країна і наше майбутнє. Але цим грошми неможливо відміряти. Так?
Віталік, в тебе є ліхтарик? В тебе є ліхтарик? Немає, я тобі зараз дам. Піднімаємо ліхтарики всі догори. Перша барикада, ми зараз вас будемо робити включення. Піднімаєте ліхтарики, перша барикада. Друга барикада, третя, четверта, п'ята, шоста, повна мобілізація. Майдан стоїть. Майдан є. Майдан є. Майдан є! Майдан є! Майдан є! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.